На Херсонщині триває реалізація програми газифікації області. Цього разу свято блакитного вогника прийшло до жителів Нововоронцовки. Коли люди будуть з теплом, знають наші кореспонденти.
Свято блакитного вогника нововоронцовці чекали довгих 30 років. Їх годували обіцянками, вони здавали кошти, але так і залишались ні з чим. Нині жителі Нововоронцовки на власні очі переконались, що підвідний газопровід вже зроблено. Блакитний факел запалили голова обласної ради та заступник голови облдержадміністрації.
Це наша перемога з вами, тому що скільки людей про це мріяло, скільки років пройшло, важко порахувати. Я думаю, що газифікація прийде на всю Нововоронцовщину, і буде і третя вітка побудована, вже дві є.
Будет газ в каждой домівке, будет у вас тепло. Мы все сделаем, чтобы в этом году до конца года газ у вас был.
Крім того, заступник голови облдержадміністрації запевнив всіх мешканців, що до кінця цього року блакитний вогонь з'явиться в усіх домівках. Віктор Пелих, в свою чергу, зазначив, що за 2 роки плідної праці відсоток газифікації області зріс майже на 10%. І на досягнутих результатах влада не зупинятиметься. Подякували за допомогу у вирішенні наболілого питання голова Нововоронцовської районної державної адміністрації та депутат обласної ради.
Це основа подальшої роботи, яка буде відбуватися по газифікації всього селища. Хочу, як голова районної державної адміністрації, перш за все подякувати всім вам, голові ініціативної групи, за ту роботу, яку ви проводили постійно з населенням, роз'яснювальну роботу, за ту підтримку, яку ви надавали нам, місцевій владі, в цій нелегкій роботі. Хочу подякувати своє керівництво, голову обласної державної адміністрації, голову обласної ради. Хочу подякувати людям, які повірили в цей проект.
Газ – це не тільки питання тепла, але це і інвестиції, які зайдуть в район, це і нові робочі місця, це наше майбутнє, майбутнє для нас, для наших дітей і для нашої країни.
Нині загальна протяжність підвідного газопроводу становить близько 20 кілометрів, який приєднано до існуючої магістралі високого тиску в Дніпропетровській області. Вартість цих робіт – 16 мільйонів гривень. Жителі Нововоронцовки раді, що їх мрія нарешті здійснилась.
Ми думаємо, що буде газ, і будемо старатися допомагати, і будемо проводити.
Ждала всю жизнь. І думаю, що дождуся, хоча мені вже 67 років.
Наступний етап – підведення газу до житлових будинків для мешканців Нововоронцовки.